Розділ 9. Неділя. Недільний ранок видався ясним і теплим. Завдяки рідкісним хмаркам блакитне небо виглядало дуже привабливо. За сніданком Марті боялась видати таємні побоювання. Обережно запитала Кларка, чи поїде він сьогодні до сусіда. Кларк подивився на неї з подивом. Джет ще не все закінчив, почула вона. Можливо, він сьогодні і працюватиме. Щодо мене, то по неділях я завжди відпочиваю. Звісно, коли не можна піти до церкви. Це начебто і не неділя. Але я намагаюсь не забувати цей день. Тепер настала черга Марті дивуватись. Якби вона задумалась про це раніше, то передбачила б такий розвиток подій. Але оскільки бажала лише одного, щоб Кларка не було вдома, це не спало їй на думку. Так, звісно, прошепотіла вона, відводячи очі. Я зовсім забула, який сьогодні день. Кларк залишив сказане без коментарів. Через кілька хвилин він промовив. Взагалі-то я подумав про те, щоб узяти Місі, прихопити з собою їжі і вирушити в ліс. Цього року, напевно, останній теплий день видався. Повітря зовсім холодне. Схоже, зима не змусить себе довго чекати. Поблукаємо лісом, помилуємось на осіннє листя. Ти не проти? Затинаючись, Марті пробурмотіла. Звісно, ні. Після сніданку я приготую вам з собою їжу. Чудово. Таким чином усе владналось. Кларк із малятком насолоджуватимуться прогулянкою в її розпорядженні цілий день. Це і тішило, і лякало водночас. Якщо дівчинки не буде вдома, як відволікатись від похмурих думок? Кларк вийшов на веранду і повернувся з дивною штуковиною в руках. Щось на кшталт короба, який носять на спині. Це для Місі, пояснив він, зустрівши запитальний погляд. Марті довелось змайструвати таку штуку, коли потрібно було брати доньку з собою в поле і на скотарство. Вона навіть спати навчилась на ходу. Кларк ледь помітно посміхнувся. До того ж, Місі хоч і маленька, але досить важка. Сподіваюсь, сьогодні це мені знадобиться, якщо вона втомиться.
Марті приготувала для прогулянки значно більше їжі, ніж потрібно, але вирішила, що свіже повітря роздражнить апетит. Місі була несямі від збудження і, прощаючись із Марті, знову і знову радісно кричала їй «До побачення!». Біля дверей до Місі та Кларка приєднався Ол Боб, і Марті дивилась вслід невеликій компанії, поки вони не зникли за скотарнею. Повернувшись до будинку, щоб прибрати зі столу і вимити посуд, Марті згадала, що сьогодні день народження Елен. Напевно, під час прогулянки вони зайдуть і на її могилу. Марті майже не сумнівалась, що так воно буде. Вона швидко покінчила з нескладними ранковими клопотами і поспішила до спальні, де на неї чекали нові тканини і сяюча швейна машинка. Може, вона оскверниться шиттям священний день відпочинку Кларка. Але навіть якщо й так, Марті не могла більше терпіти. Вона сподівалася, що Бог Кларка не образиться на неї. Їй так потрібна була його допомога, намагаючись не піддаватись похмурим роздумам. Марті цілком зосередилась на роботі. І все ж, часом у неї перехоплювало подих від раптових думок. Цікаво, якби Клем побачив мене зараз, він би пишався мною. Або це улюблений колір Клема. Через деякий час вона прошепотіла. Клем завжди посміявся над тим, що він називав жіночими примхами. Марті мимоволі посміхнулася, але одразу відчула, що до горла піднімається клубок. Схоже, цього не уникнути. Клем весь час був поруч, не даючи їй спокою, а думка про те, що його більше нема, як і раніше, завдавала їй страждань. І все ж Марті вперто не піддавалася спокусі кинутись на ліжко і розридатися. Стиснувши зуби, вона продовжила працювати. Марті відклала шиття лише після полудня. Вона не переривалась навіть для того, щоб перекусити. Робота просувалась так швидко, що їй просто не хотілося їсти. Машина була справжнім дивом і шила із запаморочливою швидкістю. Однак, врешті-решт, Марті вирішила, що настав час дати відпочинок очам. Втомленим, напружено вдивлятись в лапу швейної машинки, ноги теж втомились безперервно качати педаль приводу. Вона вийшла у двір і потягнулась. Стояв чудовий осінній день. І Марті майже позаздрила Кларкові і Місі, які гуляли по хрусткому листю. Вона повільно пройшлася двором, На рожевому кущі залишилась одна єдина квітка. Без сумніву, вона була далеко не такою гарною, як колишні. І все ж прекрасною. Лише тому, що збереглась до цієї пори. Марті рушила далі, ніж вийшла в город. Майже всі овочі вже були прибрані, залишилися найостанніші. За городом виднілася яма, яку Марті закопала хлібці. Олбоб розрив її знову. Очевидно, він вважав своїм обов'язком витягнути підгоріле ті землі. Знову і знову. Кілька твердих брудних грудочок лежало поряд. З ним не впорались навіть зуби Олбоба. Але тепер це турбувало й куди менше, і Марті піддавала одну з грудок своїм пошарпаним черевичком. Кумедно, як швидко все змінюється. Вона пішла далі, насолоджуючись чудовим днем. Фруктові дерева, про які розповідав Кларк, виглядали сильними і здоровими. Добре мати власні яблука. Кларк припускав, що вони можуть з'явитися вже наступного року. Марті зупинилась поруч з одним із саджанців. Не знаючи точно, чи це яблуня, але про всяк випадок попросила деревце постаратися як слід. Потім вона згадала, що до часу появи яблук буде вже далеко на сході. Вона не стала розповідати про це яблунці, боячись, що та засмутиться та передумає плодоносити. Марті повернулась і вийшла в саду. Тепер, уже не турбуючись за нього, вона спустилась до річки стежкою за коптильнею. Там виявився кам'янистий майданчик, що вдається в невелику бухту. Зі скелястої стіни бив холодний ключ, води якого, вируючи, вливалися в річку. Тут у крижаній воді охолоджувались спекотні літні дні, горщик з маслом і вершками. Кларк не розповідав їй про це, оскільки в прохолодну погоду ключем не користувалися. Марті затрималась на хвилину, спостерігаючи, як дзюркотлива вода струмує над відполірованими камінчиками. Віддаляючись від річки, вона подумала про те, як зачаровує видовище. Вода, що бежить, і як чудово відпочивати тут у спекотний літній день. Але до літа, найімовірніше, тут уже не буде. Марті підійшла до загону для худоби і наблизилась до огорожі, щоб погладити Дена.
А може, Чарлі по сильній шиї. У тіні високих тополь, безтурботно пережовуючи жуйку, лежали корови, а їхні телята набирали вагу, поїдаючи соковиту лугову травичку на вигоні. Непогане господарство, подумала Марті. Саме про таке мріяли ми з Клемом. Злегка струснувши головою, вона повернулась до будинку стежкою, що йшла повз курник. Раптово їй страшенно захотілося смаженого курчати. Вона подумала, як давно не їла такої їжі, і згадала дім та аромати маминої кухні. На світі немає нічого смачнішого. Марті багато разів бачила, як готується курка, спостерігаючи процес від першої до останньої хвилини. Але матері ніколи не доводилось різати курей самій. Марті теж не робила цього раніше, проте не сумнівалась, що якось упорається. Вона підійшла ближче до курника, роздивляючись птахів, що кудахчуть, і метушаться, придивляючись до підходящої. Марті не знала, що почати. Зловити курку, а потім узяти сокиру, або сходити на веранду по сокиру і принести її в курник. Зрештою, вона вирішила, що спершу зловить курку, оскільки зрозуміла, що крім сокири знадобиться колода. Марті увійшла в курник і вибрала жертву – молодого нахабного півника, з якого вийде чудове печення. «Іди до мене, іди ж», – умовляла вона його, витягнувши руку, але швидко зрозуміла, що півень не йде на поклик, як собака. Чесно кажучи, у цих домашніх птахів не було нічого спільного з собаками. Вони плескали крилами, куткудахкали, копались в землі і вихором кидалися геть, щойно вона до них наближалась. Марті зрозуміла, що якщо бажає приготувати на вечерю смажену курку, необхідно кинути на піймання всі сили. Не пам'ятаючи себе, вона погналась за куркою, намагаючись схопити її за лапу. В результаті по вуха перемазалась в багнюці та пір'ї. Кури продовжували крутитись навколо. Марті відмовилась від думки зловити нахабного жвавого півника і вже була згодна на будь-яку курку, яку зможе зловити. Нарешті, після тривалої погоні та спроб схопити здобич, коли сукня була забруднена землею, волоссям, волосся розпатлилось, а терпіння майже увірвалось. Їй вдалося вхопити пару курячих лап. Птах виявився важчий, ніж Марті очікувала. Їй довелось тримати полонянку щосили, щоб та не вирвалась, оскільки в плани курки явно не входило перетворитися на чиюсь вечерю. Але Марті не здавалась і вчепилась мертвою хваткою. Вона вже майже виволокла птаха з курника, коли вирішила подивитись, кого ж упіймала, і одразу зрозуміла, що тримає самого господаря курника, патріарха курячої зграї, власною персоною. Ну і нехай. З нього вийде чудове печення. До того ж, напевно, йому не хочеться мучитись ще одну зиму. Пихкаючи від напруги, Марті волочила півня до колоди, страшенно пишаючись тим, що впоралась з важким завданням. Вона поклала півня, що квокче, б'є крилами на колоду, і коли він затих, потягнулась за сокирою. Півень знову захлопав крилима, і Марті довелось відкласти сокиру, щоб утримати птаха. Ця сцена повторилась кілька разів. Марті подумала, що боротьба йде хто не витримає перший.
на витривалість.
Але вона була не з тих, хто легко здається. Ти, проклятий птах, лежи тихо, прошепотіла вона півню, замахнувшись на нього, що було сил. З несамовитим коткудаканням, ласкаючи крилами, півень вирвався і втік із гучним голосінням, тяжко перевалюючись подвір'ям. Марті подивилась на колоду з огидою і помітила на ній два маленькі шматочка півнячого дзьоба. «Я тобі влаштую», – пригрозила вона, струшуючи уламками дзьоба на землю. Сповнена рішучості не здаватись, вона знову прямувала до курника. Тоді як півень з обломаним дзьобом продовжував ляскати крилами, бігати по фермі, висловлюючи своє глибоке обурення ницістю навколишнього світу. Марті рішучим кроком рушила до курника і повторила спробу. Після досить тривалого переслідування, досить наковтавшись пилу, вона зрештою домоглась свого. Цього разу жертва виявилась більш відповідного розміру, і Марті понесла її до місця заклання. І все почалось спочатку. Вона укладала півника на колоду, бралась за сокиру і відкладала сокиру. Знову укладала птаха, і так знову і знову, і нарешті її осінило. І, взявши півника з собою, вона попрямувала в будинок. Зайшовши в спальню, Марті дістала з комоду акуратний моток мотузки. Птаха вона тим часом затискала під пахвою, присівши на колоду під навісом для дров. Марті поклала півника на коліно і міцно стягнула йому лапи. Потім винесла його на подвір'я і прив'язала інший кінець мотузки до невеликого деревця.
А ще один шматок мотузки накинула на шию, закріпивши його на другому деревці. Потім принесла з-під навісу колоду, поставила її так, щоб витягнута півняча шия припадала якраз над нею. Ось, так то задоволено промовила вона. І, ретельно прицілившись, заплющила очі і завдала удару. Удар влучив ціль, але Марті була абсолютно збентежена тим, що сталося далі. Несамовито б'ючись крилами, безголовлений птах з ніг до голови заливався кров'ю, що бризкала. «Перестань, припини негайно!» – закричала вона, адже ти вже помер. Дурна безголова тварюка. Вона завдала ще одного удару сокирою, позбавивши півня крила. Птах продовжував битися, і Марті відступила під навіс, намагаючись заховати обличчя. Нарешті півень затих. Лише час від часу по його тілу пробігало тремтіння. Марті прибрала руки з обличчя. «Проклятий птах!» – гнівно сказала вона і задумалась, чи вистачить у неї духу підібрати півня. Вона глянула на свою брудну, забруднену плямами крові сукню. Треба ж таке перемазатись, і все заради курятини на вечерю. На сходному дворі намагався кукурікати обурений півень з обламаним дзьобом. А Марті підібрала з землі жалюгідну суміш із кров'ю та пір'я і пішла до хати. Спочатку потрібно було обскубати пір'я, а потім, що ще огидніше, випотрошити нутрощі. Так чи інакше, вона зробила все, що було потрібно. Потім вимила тушку в чистій колодязній воді, додала приправи і поклала на сковорідку з апетитно шиплячою олією. До повернення Кларка і Місі їй хотілося встигнути привести себе до ладу. Вона вирішила, що найпростіше прийняти ванну, тому притягла до себе в кімнату балію і налила в неї теплої води. Вимившись, вона поклала наскрізь забруднену сукню у воду, що залишилась після миття. Сукнею вона розбереться завтра. Марті винесла балію на подвір'я. Поставила її на стіл для прання за будинком. Освіжившись і прийшовши до тями після купання, Марті знову зайнялась вечерею. Коли Кларк і Місі, втомлені, але задоволені проведенням удвох днем, повернулись додому, їх зустрів запах смаженої курки. Обличчя Кларка не висловило й тіні здивування. І коли Марті покликала вечеряти, вони обмінялися лише звичайним повсякденним зауваженням. Насправді, під час їжі Кларк ледве приховував здивування і ледве стримався, щоб не запитати Марті, чи не допомагав їй хтось, оскільки він не сумнівався, що наодинці вона б не впоралась з таким важким завданням, як приготування на вечерю курки. Але Кларк вирішив утриматись від розпитувань. Йдучи після вечері в загін для худоби, він побачив забруднену сукню в плямах крові, що відмокла у воді, і безлад під навісом для дров. Колода досі лежала там, де її залишила Марті, хоча курячу голову встиг підібрати Олбоб. На деревах бовтались обривки мотузки. Проходячи повз курник, він помітив сліди великого переполоху. Було таке відчуття, що там сталася справжня битва. Всюди валялось пір'я, а годівниці і поїлка лежали перекинутими. Але апогеєм цього був старий півень, який видерся на огорожу загороди і обурено й голосно куткудакав, демонструючи безглуздий короткий дзьоб. "Ну й ну", – пробурмотів Кларк, приголомшено хитаючи головою. Побачивши старого півня, він мимоволі посміхнувся. Завтра він ним займеться, а сьогодні дякує Марті за смажену курку на вечерю.